Шапкозакиданство – безсмертний російський вираз «закидати шапками». Він вперше пролунав під час Кримської війни Росії з Англією, Францією, Туреччиною. Коли англійці підійшли до Севастополя, то генерал Кір'яков вимовив фатальні слова: «Не турбуйтеся, ваше сиятельство, ми шапками ворога закидаємо». Ну а сам головнокомандувач Меншиков був настільки впевнений у перемозі, що запросив жителів Севастополя спостерігати за перебігом бою. Ну, типу як на розважальний пікнік сходити. 20 вересня 1854 року російська армія зазнала поразки у першій великій битві із силами Європейської коаліції в Криму. Із пікніка довелося росіянам панічно тікати і замість шапкозакиданства здійснювати черговий безсмертний подвиг російського народа і жест доброї волі. Ну а ми розпочинаємо новий сезон історичного проєкту «Локшину замовляли». Чий Крим та Одеса? Поговоримо сьогодні про міфи щодо півдня України. Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Які ж гарні, свіженькі одеські мідії. Якщо володіти таємним рецептом приготування, то страва вийде шедевральною. Я цим рецептом з вами поділюсь. Доведіть воду до кипіння, посоліть і додайте бажаних спецій, скрутіть вогонь на мінімум і тільки тоді всипайте морепродукт. Мідії в мушлях варимо 5-7 хвилин до їхнього розкриття. Далі, і в цьому головний секрет, молюски пересипаємо в окрему тарілку, інакше вони стануть гумовими. Ну а далі в компанії друзів насолоджуємося прекрасною стравою. Ключове в оточенні саме друзів, інакше цей кулінарний шедевр просто не смакуватиме. Деякі дивні екземпляри російської пропаганди чомусь насмілюються мріяти про приїзд до Одеси, аби насолодитися місцевою кухнею. Хрін вам, а не Одесу. Вона, як і Крим, завжди була і залишається українською.
Я хочу мати можливість прямим рейсом Аерофлоту Москва-Одеса літати туди і в ресторані «Дача» у Сави Лібкіна жерти. Мені подобається. Люблю це місто, і дівки там красиві. І завжди це було можливо, завжди це працювало. А потім раптом чомусь стало неможливим. Я хочу, щоб воно знову стало можливим.
Зазвичай я вільно спілкуюся українською, але цьому підарасу Артемію, Тьомі Лебедєву, я відповім на російській, так, щоб йому було.
Так, щоб йому було все зрозуміло. Артемій, просто йди на А.
Тебе не видать,
Одесу тобі не бачити, хоч ти будеш із блакитним чубчиком, хоч із жовтим, хоч із помаранчевим. Сиди в Москві. Це все, що тобі залишилося.
Наприкінці 18 століття на місці колишньої османської фортеці Хаджибей постає місто Одеса. Перший градоначальник герцог де Рішельє зіграв важливу роль у заселенні українських степів Причорномор'я. Саме при ньому Одеса перетворилася із невеличкого містечка на півдні України на один із найважливіших торговельних портів Російської імперії. А завдяки морській торгівлі це місто стає відомим у Європі.
Року. Дослідники одеської економіки, одеської торгівлі казали, що от 1800 рік став поворотним. Ну, Катерина на той час вже 4 роки як померла. Тобто розквіт Одеси почався пізніше, і вона, я думаю, дуже була б здивована, що вона вважається засновницею Одеси. Вона та вважала, що вона засновниця, напевно, Катеринослава, Сімферополя, як мечеті там, та Кодака, да, Катеринослава, Херсона, Миколаєва, але ж ніяк ось цієї маленької Одеси, яка просто, як писали відверті потім історики 19 століття, зросла сама за рахунок своїх внутрішніх економічних ресурсів.
На початку 19 століття, за даними імперського перепису, українці та євреї становили переважну більшість населення міста Одеси. Утім, місто стає складовою міфу про нібито приналежність півдня України до так званої Новоросії. Пізніше міфотворчість про винятково російську чомусь Одесу будуть просувати як радянська, так і російська пропаганда. Хоча за Радянського Союзу, за даними перепису 1989 року, українців в Одесі було більше, ніж росіян. Кремлівські пропагандисти активно просувають наратив, що начебто не Російська імперія колонізувала Причорномор'я, а сучасна Україна це робить із руським міром. Під час повномасштабної війни російські пропагандисти говорять про необхідність звільнення міста від одеситів.
Я теж дуже переживала, а як же буде Одеса? А там же теж. А після якогось чергового походу в госпіталь. А ходимо ми не куди-небудь, а у відділення гнійної хірургії, де лежать хлопці з ампутаціями. І поговоривши вкотре з ними, знаєте, ось моя відмінна риса – це гуманізм і емпатія, так. І ось ні я сама, ні ці хлопці, не вони винні в тому, що з мене це почуття щодо України вичерпалося. Ось мені шкода Одесу як місто, мені шкода архітектуру, мені шкода знайому з дитинства бруківку. Мости і містки, набережні – це мені шкода. От якби мені зараз сказали: «Хочеш в Одесу?», я б сказала «так». За однієї умови, що Одеса буде порожня.
Божевільна адептка русского мира, яка у жовтні вилізла із триколором на постамент знесеного пам'ятника Катерині II, відсиджується під домашнім арештом. Уявіть, на якому світі вже би був активіст, якби він виліз із жовто-блакитним прапором десь у центрі Москви або Пітера.
Я не прощу
Я не пробачу ніколи те, що трапилося 2 травня в Одесі, і я не пробачу ніколи те, що напали на Донбас. Це, звісно, ЗСУ, це було спочатку.
Про всяк випадок історична довідка для тих, хто полюбляє говорити про російську Одесу. Курськ був заснований в 11 столітті чернігівськими князями і стає центром удільного Курського князівства, яке в 11-13 століттях входило до складу Чернігово-Сіверської землі. У 14 столітті Курськ входив до володінь київського князя Володимира Ольгердовича. Згадується у списку руських міст далеких і близьких, саме як київське місто. І далі про те, чий таки Крим, чому російська влада вважає півострів, який визнає міжнародна спільнота частиною України, своїм. Південноукраїнські землі були місцем кочування кімерійців, скіфів, сарматів, хозарів, печенігів, половців. На цих територіях відбулося становлення запорізького козацтва. Крим населяли греки, римляни, візантійці. Кримське ханство існувало до 1783 року і займало півострів разом з більшою частиною північного Причорномор'я. Однак уся багаторічна історія Криму і народів, які мешкали на цій території, не цікавлять російських пропагандистів. Історію переписують заради того, щоб обґрунтувати агресивну війну. Останні 300 років перед тим, як Крим захопила Російська імперія, він був кримсько-татарським.
Насправді, на момент першої анексії Криму 1783 року росіян на півострові нараховувалося лише кілька тисяч, а 95% становили кримські татари. І лише після того, як Російська імперія тиснула на кримських татар, змушувала до еміграції, постійно перевозила кріпаків з центральної Росії, кількість росіян в Криму стала трохи більшою і на початку ХХ століття зрівнялася з числом кримських татар. Навіть не перевищила, тільки зрівнялася. Лише після революційних подій росіян стало трошки більше за кримських татар. І все одно, без депортації 1944 року жодної абсолютної більшості росіяни в Криму ніколи не становили б.
Мы не хотим забрать Крым.
Ми не хочемо забрати Крим. Це абсолютна дурість. Якщо ми почнемо забирати у кого-небудь що-небудь, то у нас у самих що-небудь заберуть, і ми що-небудь втратимо. Ми почнемо такий переділ на просторах колишнього СРСР, від якого не зможемо оговтатися ніколи. Головною проблемою, на мій погляд, є важка імперська спадщина Росії. Всі чомусь вважають, що Росія залишилася імперією і ставляться до неї як до імперії досі, а це зовсім давно не так.
А это совсем уже давно не так.
Да, 25 років забрали із голови Путіна не тільки залишки волосся, але й залишки його розуму. Саме через велику імперську маячню кремлівського диктатора нині гинуть українці.
Ще один російський міф – велич Чорноморського флоту Росії. Відразу ж після захоплення Кримського півострова за наказом Катерини II кримсько-татарську фортецю Ахтіар перейменували у Севастополь. Відтоді почалася оновлена історія російського флоту. Коли імперія почала втілювати проект «Новоросія», то розбудова міцного флоту стала однією із найбільш амбітних їхніх цілей. Севастополь зробили базою для російських військових кораблів. Одразу ж імперська пропаганда почала створювати міф про бойову славу Чорноморського флоту. Нині історія повторюється і знову як фарс.
Російського флоту як оперативного механізму на Чорному морі немає. Не фізично немає, а немає з точки зору його реальної бойової присутності. Це факт. Згадайте, з чого все починалося. Острів Зміїний, пам'ятаєте, який героїчно наші морські піхотинці взяли? Де це все? Де продовольчий контроль за угодою, коли всі судна України оглядали, зокрема за допомогою нашого флоту? Де зараз український торговий флот возить цю зброю в будь-яких кількостях, скільки хоче? Ще рік тому цього не було. Ще рік тому НАТО в Україну через морські судна зброю не привозило. Зараз привозить. Де флот? Його немає. Це справді перемога ворога.
Не дивлячись на те, що Україна не має власного флоту, їй удалося потопити або серйозно пошкодити приблизно третину путінської флотилії. Більша частина його військових кораблів із тих, що залишилися, відступила із окупованого Криму. Навесні 24-го року Міністерство оборони Великої Британії оголосило Чорноморський флот функціонально неактивним. Ну а зет-блогери також не стримуються у своїх висловах.
Не хочу псувати свято, але справедливості заради Чорноморський флот на сьогодні фактично втратив боєздатність і передислокований із Севастополя в Новоросійськ. Але накатити коньяку за флот, упевнений, це їм там, звісно, не завадить. І так у них завжди.
Ну і один з найпопулярніших сучасних російських міфів, які ми від них чуємо, що Крим – це подарунок, начебто, Хрущова Україні. Справа в тім, що під час Другої світової війни Крим зазнав серйозних руйнувань. Депортація кримських татар і інших народів призвела до браку робочої сили і навіть знелюднення півострова. Населення Криму в 45-му було утричі меншим, ніж до війни. Саме тоді виникла ідея, яку сучасна російська пропаганда презентує як особисту ініціативу тодішнього генсека Микити Хрущова. Кримський півострів Україні нібито подарували на 300-річчя Переяславської ради. За твердженням українського дослідника Петра Вольвача, радянське керівництво вирішило передати півострів Україні саме з міркувань економічної доцільності, а також для того, аби перенаправити обов'язки із відновлення проблемного регіону саме сюди, в Україну. І з бюджету радянської України проводилася відбудова півострова.
Ну а нині росіяни пишаються сумнівним досягненням — Кримським мостом, який, нагадаю, є легітимною військовою ціллю. Тому не варто нині подорожувати мальовничим українським півостровом без запрошення.
Ви у відпустку знову їздили на мотоциклі?
На мотоцикле?
Я щороку намагаюся на собі відчути зміни в туристичній галузі.
Прочувствовать изменения, которые происходят в туристической отрасли.
Ви не відповідаєте на моє запитання. На мотоциклі їздили? Так, на двоколісному транспорті.
Американці оснастять українські F-16 найсучаснішим озброєнням. За даними The Wall Street Journal, узгодження пройдено. Пентагон ухвалив рішення укомплектувати винищувачі ракетами повітря-земля і повітря-повітря. Тож ухвалено рішення дати добро на удари винищувачів по Росії. Новий виток ескалації, здається, остаточно зніс голову раднику Офісу президента. Подоляк зажадав негайно знищити Кримський міст.
Рано чи пізно Україна поверне окуповані Росією території. Ну а поки одесити спостерігають за вражаючими польотами F-16. Не будемо ми й самі займатися шапкозакиданством і розповідати, що за півроку гулятимемо Ялтинською набережною. Але у перемозі Україна впевнена: Крим — це Україна. Залишайтеся з нами, аби не стати жертвою російської пропаганди. Ставте лайки, підписуйтеся на наш YouTube канал і бережіть себе.